Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Мережею шириться інформація, що з неприватизованих квартир людей будуть виселяти, бо такий новий закон. І лякають, якщо чесно, не безпідставно. Адже дійсно існує зареєстрований законопроект, який скасовує звичні норми щодо використання неприватизованої нерухомості та приватизації житла. Далі коротко і по суті розповім, чи дійсно є підстави хвилюватися, що насправді кажуть норми нового закону та що слід зробити, щоб не втратити неприватизоване житло. Замовити консультацію з питань спадщини, розлучень, поділу майна та інших питань можливо за номером телефону на екрані. Житло більше не приватизуєш? 16.07.2025 року Верховна Рада прийняла за основу із доопрацюванням законопроект номер 12377 від 6.01.2025 року про основні засади житлової політики. Даний проєкт визначає засади щодо реалізації права на житло та ефективного використання житлового фонду в Україні. Зокрема, з огляду на вимоги євроінтеграції та наш застарілий житловий кодекс, введений у дію ще 1984 року. Так, ми до цього часу живемо за кодексом радянських часів. Крім цього, він суттєво оновлює норми щодо державного, комунального та приватного житлового фонду, обліку державного майна та наголошує на реалізації саме права на доступ до соціального житла. Як зазначають самі законодавці, одним із завдань законопроекту є проведення обліку наявного на сьогодні неприватизованого житла, щоб його потім можна було віднести до категорії соціального житла. От уважно послухайте, підкреслюю, що так звана неприватизована квартира – це не нічийна квартира, в неї є конкретний власник. І це не ви, це держава чи відповідна міська рада, яка має повне право таким житлом розпоряджатися на свій власний розсуд і передати його у фонд соціального житла. А єдиний спосіб для мешканців такого житла стати його повноправним власником – це приватизувати його. Важливо, що цей законопроект скасовує знакові правові акти, адже в ньому вже визнаються такими, що втратять чинність Житловий кодекс України, той 84-го року, та закон про приватизацію державного житлового фонду. А стосовно приватизації міститься ряд норм. Зокрема, Житло житлового фонду територіальних громад не підлягає обміну, поділу, використанню для вселення інших осіб без згоди власника, приватизації, продажу та інше відчуження, там, крім передачі в оренду, з правом викупу та інших випадків, передбачених законом. І житло державного житлового фонду знову не підлягає обміну, поділу, використанню для вселення інших осіб без згоди власника, приватизації, продажу та іншого відчудження, крім випадків, передбачених, знову ж таки, цим законом. Наголошую, що цей закон буде застосовуватися до житлових відносин, що виникнуть після набрання ним чинності. В чому ж полягає небезпека для власників неприватизованих квартир? Поясню, чого саме слід чекати. Перше, цей законопроект стає чинним, тобто скоро законом, якщо його, звичайно, приймуть. Ним скасовуються два знакові акти щодо приватизації, я на них наголошую. І третє, особи, які не встигли приватизувати своє житло до скасування відповідних норм, можуть втратити своє право на таке житло. Тому наразі існує правова невизначеність щодо майбутньої долі житла тих людей, які вчасно та в належний спосіб не приватизують своє житло. Чого чекати і робити уже в коротких підсумках у продовженні до відео. Висновок. Хвилюватися не варто, проте і чекати бездіяльності теж не слід. Я як адвокат рекомендую вам вже зараз, просто сьогодні зайнятися процедурою приватизації свого житла, зібрати і подати відповідні документи та отримати своє законне та зареєстроване право власності на житло, яке у вас вже ніхто не відбере. Навіть якщо ви подасте свої документи, а в цей час приймуть, наприклад, цей закон, а ви ще не приватизували житло, не хвилюйтеся, біля розбитого корита знову ж таки не залишитеся, бо розпочатий процес приватизації зупинити вже не можна. А тим людям, у кого право власності досі підтверджено лише старими тими паперами до 2000 року та не перереєстровано з 2013 року, раджу перевірити відомості щодо свого житла та за потреби внести відомості в реєстратора. Не ризикуйте втратити своє житло, дійте вже зараз, а за необхідності замовте юридичну консультацію. Корисне та інформаційне відео. З вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!